Ми повинні перед всіма ними стояти на колінах.
З цими словами Олена Артеменко прощається зі своїм родичем. 30-річний Артем Артеменко з перших днів повномасштабного вторгнення пішов добровольцем, служив солдат заступником командира бойової машини.
24 числа він побачив виступ Зеленського, і він сказав, що тьоть Лен, я не можу дивитися, я йду.
Пошел в военкомат и записался добровольцем. Поехал во Львов в учебку. С учебки попал под Бахмут, там воевал.
Геннадій Артеменко розповів, що за час служби захисник був двічі поранений. Перше – 19 липня 2022 року поблизу Бахмута, друге – 15 лютого 2023 року біля селища Дворічна на Харківщині.
Было одно ранение в ноги, второе, контузия. Лечился. После госпиталя обратно изъявил желание, до своих побратимов идти на фронт. Обратно воевал.
Загинув солдат 19 жовтня 2023 року під час виконання бойового завдання поблизу села Лиман Перший на Харківщині. Сталося це внаслідок обстрілу російськими військами, повідомив начальник групи морально-психологічного забезпечення міського терцентру комплектування Сергій Шкуропій. Поховали бійця у Супрунівці, де він проживав.
Приехал сюда на похороны, похоронили маму. Сказал, все, я обратно еду на фронт, я должен защищать родину. Уехал. И вот это мы на прошлой неделе получили извещение, что он погиб.
Також прощалися з 41-річним солдатом Олегом Карповим та 57-річним сержантом Юрієм Бабанським. Олег Карпов народився і проживав у селі Бугаївка Полтавської громади. Призвали захисника у квітні 2023 року, говорить його колега Галина Карпенко.
Це було навіть вихідний день, він був на роботі, коли от працював утром, і йому принесли повістку. Потім вертали його декілька разів. Через 2 місяці вже він пішов на службу. Він в армії теж служив. Він ніколи ні від кого не ховався.
Олег проходив службу на посаді стрільця-санітара механізованого батальйону.
Був час, це значить, щас я скажу, вересень місяць, коли він був поранений. Просто на господарство прийшла звістка, що він поранений. Кажу: "Олежка, як ти там, дітка?" Він каже: "Да нічого, небольшая царапина". Ну, це його були слова.
Як повідомив Сергій Шкуропій, солдат загинув під час виконання бойового завдання біля села Іванівка на Харківщині. Там 11 жовтня 2023 року через танковий обстріл боєць отримав поранення, несумісні з життям.
До кінця місяця він був, до 29-го він був на лікарняному, але ж так він додому і не вернувся після госпіталя, поїхав у частину.
Ну, а дізналися вже, коли він не виходив декілька днів на зв'язок.
57-річний сержант Юрій Бабанський до повномасштабного вторгнення проживав у Полтаві. Його друг розповів, що більше року Юрія вважали зниклим безвісти.
Юра був дуже прогресивна людина, тому ми, приїхавши з села, ну, можна сказати, зрівнялись, тому що він був городський. Як городський, він був степного. Це була людина, яка приймала участь у всьому.
Захисника мобілізували 20 квітня 2022 року на посаду командира такелажного відділення гаубичного самохідно-артилерійського дивізіону.
Коли почалась війна, він сказав: "Коля, я буду йти". І він пішов добровольцем, вже, хоча вже роки дозволяли йому, вибачте, сидіти вдома і чогось ждати, але він не ждав, а йшов вперед. Тому дуже жалко таких людей.
Микола Жук розповів, що боєць загинув внаслідок ракетного удару з боку Росії. Сталося це 17 травня 2022 року в селищі Десна на Чернігівщині. Олега Карпова і Юрія Бабанського поховали на Затуринському кладовищі. Світлана Мостепан та Любов Ємець. Суспільне новини Полтава.